Харченко Тетяна Анатоліївна, сержант, операційна сестра операційного відділення військово-медичного клінічного центру Центрального регіону. Народилася у селі Зоринці на Вінниччині. Ще під час навчання в старших класах Тетяна зрозуміла, що медицина – це її покликання в житті. Тому після школи дівчина, не вагаючись, вступила у Вінницький медичний коледж імені Заболотного, де навчалась за спеціальністю лікувальна справа. Закінчивши навчання з відзнакою, сумнівів не лишалось зовсім. Тетяна була на 100% впевнена, що обрала правильний шлях. Одразу розпочала працювати у Мінській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги, де 5 років була медсестрою маніпуляційного кабінету приймального відділення. Розмірені плани на життя зруйнував 2014 рік. Від початку проведення антитерористичної операції Тетяна вирішила перейти у військово-медичний клінічний центр Центрального регіону на посаду операційної сестри операційного відділення. Цивільній роботі в військовому шпиталі жінка присвятила ще 3 роки свого життя та вже у 2018 році долучилась до лав ЗСУ. Військову кар'єру Тетяна розпочала з навчань «Чисте небо 2018». У 2019 році була відряджена в зону АТО на посаді операційної сестри. В складі 59-го мобільного госпіталю надавала невідкладну хірургічну допомогу пораненим у містах Сєвєродонецьк, Гірське, Щастя та інші населені пункти Луганщини. Того ж року отримали посвідчення учасника бойових дій. Від початку повномасштабного вторгнення Тетяна як операційна сестра доєдналась до складу 59-го мобільного госпіталю міст Донеччини, а саме Добропілля та Краматорськ, а згодом була переведена у Слов'янськ. Попри фізичну та моральну напругу, під постійними обстрілами Тетяна асистувала важкопоранених бійців з ураженнями черевної, плевральної порожнини та трепанацією черепа. Вдень і вночі медик виконувала свої обов'язки та надавала невідкладну медичну допомогу нашим воїнам. 11 грудня 2023 року Тетяна нагороджена відзнакою президента України за оборону України.